Я вховай в куточку. Ховай в куточку. Мама.
Я читаю Матфія, шостий розділ,
Не, ховай в куточку.
шостий текст.
Ховай в куточку.
Матфія шість шість.
Ховай в куточку.
Так, тихенько.
О.
От на такий текст я хочу сьогодні проповідувати, ділитися Словом Божим. Ти ж коли молишся, зайди до своєї кімнати, замкнувши свої двері, помолися до свого Отця в тайні, і от твій Отець, який бачить таємне, віддасть тобі явно.
Я сама.
Ти, коли молишся, зайди до своєї кімнати. Знаєте, часто і я сам розсуждав, кімната, ну, це значить десь в залі, в якійсь кімнатці відведеної, ви любите там молитися. Зайшли, закрили двері, щоб ніхто не тривожив, і казати, ні, я не за це хочу сьогодні говорити. Я хочу говорити за сердечну кімнату. Ти, коли молишся, зайди до своєї кімнати.
На.
Я хотів би перше, давайте оглянемо цю кімнату. Кожний свою.
Мама. Мама.
Там ти зайдеш туди, там ти будеш чекати на Ісуса Христа. Чи не так? Там в тебе є що поговорити.
Жирафа.
Є перед ким поплакати.
Жирафа.
Хочеться з кимось зустрітися. Пам'ятаєте, коли Мойсей приходив в святи, ой, святих, він мав там, чи священник, там Бог, чи ангел Божий говорив.
Дельфин. Зайчик.
Коли Захарія війшов в святиню, там явився йому ангел і дав йому відповідь, яку він, може, і не чекав. Колись він молився, хотів дитятко, але прийшов час, Господь каже, твої молитви згадалися. Як прекрасно. Я хотів би так чуть би порозсуждаємо, ми помолимося такою молитву. Давайте оглянемо кімнату. Коли до нас мають прийти гості, може поважні гості. Що ми робимо в нашій кімнаті?
Хочу діти.
Звичайно, ми робимо порядок. Для таких смертних людей, в яких, може, в свої се-, в себе вдома, може, не так порядок, ну, але просто гості один до одного. Приходимо, ну, якийсь порядок такий повинен бути, примітивний. Скажіть, а коли Господь має, ти хочеш з Богом говорити? Скажіть, який в твоїй кімнаті? Це твоя кімната. Ти власник цієї кімнати. В людях добра воля, вибір в тебе. Ти можеш її як хочеш зробити, чи не так? Ти можеш її прибрати. Ти можеш готуватися.
Це твоя кімната. Я вернувся до того тексту, але якраз налягає на думку другий текст. Марка, потім вернемося. Марка чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий текст і п'ятнадцятий. Куди, куди він увійде, скажіть господареві того дому. Що вчитель каже, де моя кімната, або де моя світлиця?
Я тобі підтягувати.
Де вона? Я хочу прийти. Я хочу до тебе прийти. Чи ти приготувався до того, є написано, приготуйся до зустрічі Господа Бога твого. Я хочу глянути оцю кімнату. Яка вона повинна бути? Прибрана, правда ж? А як часто буває так, я, ви розумієте, про які речі говорю, не про наші фізичні там образ, про духовні.
Я Влад, Владику, то тихенько, Владик.
А якщо вона не прибрана? Наговорили, наробили і щось інше.
Тихенько, Владик.
А потім ми хочемо мати спільність з Богом. В якому стані оця кімната твоя? В якому вона стані? А якщо людина вона каже, приготуйся до слухання, приготуйся. Друзі, я би хотів би просто помолитися, акцентувати на це. І для того, щоб ми були готові, або наша світлиця була готова, щоб туди міг.
Нема Владик.
Скажіть, якщо там речі, каже, муж Божий, я не получу, не положу перед очами своєї речі непотрібної. А якщо там не потрібні речі?
Нема Владик.
Чи може Господь, Господь святий, чи Він може присутствувати там, середі несвятих речей, неугодних? Чи може Він там бути? Ми хочемо, Боже, ти не чуєш, да, ти не бачиш, чи інше.
Дай тихо.
Коли ти молишся,
Ні, вдома.
зайди до твоєї кімнати. Зайди в твою кімнату. І коли Господь хотів вечерю, що, пам'ятаєте, є написано в об'явленні, каже, стукаю, війди, я хочу вечеряти з тобою. Я стукаю, твоя кімната закрита, я хочу вечеряти з тобою. І не тільки з тобою, а ти зі мною. Я хочу вечеряти. В якому стані? Я б хотів би, коли я буду говорити, а ми давайте кожний глянемо в свою кімнату, глянемо. Як вони, як ми прибрали до тої кімнати, тому що ми ждемо, я вірю, ми зараз будемо молитися, ми ждемо поважного гостя. І ми хочемо, щоб так ми прибрали, що він в ту кімнату що? Що він прийшов туди.
Що він туди прийшов. Хіба цей чоловік, який ніс глечик води, помните, каже, ви підете туди, побачите людину, яка несе глечик води, йдіть за ним. Він покаже вам світлицю яку?
Чистую.
Чисту, прибрану, готову. Що мало людей до Пасхи готувалися, багато, мало людей щось прибирали. Но щось Господь звернув увагу на цього чоловіка. І він каже, отуда зайдіть. Там я хочу вечерю створити, там я хочу вечеряти з вами. Ми ж бо я часто буває не чуємо по обряду, прийшли, помолилися, да, бо так лічить, да, треба. Але як добре, коли зайди в свою кімнату. Зайди в свою кімнату. Де моя кімната? В якому стані моя кімната? Помните, коли зайшов, каже, це дім мій, а ви його зробили вертепом розбійників. Це мій дім. Куди він увійде, скажи господареві того дому. Вчитель каже, де моя світлиця, в якій я буду споживати з моїм учням Пасху. І він вам покаже велику кімнату, прибрану, готову. Там ви і приготуйте для нас. Алілуя. Коли ти молишся, коли ти молишся, зайди. Ми молимося скрізь, ми можемо на кухні молитися, ми можемо в спальні молитися, ми можемо в транспорті молитися, ми можемо скрізь, про що ти говориш? Коли ти молишся, чи то в транспорті, де б ти не був би. Каже, я живу в смиренному і сокрушеному серці, чи не так? Коли ти молишся, глянь на твою кімнату, ти будеш молитися. В якому стані ця кімната ти хочеш призивати на своє життя ім'я Всевишнього, сильного і святого Бога, якому дана всяка влада. Це не президент, якби президент прийшов. І його світа до нового дому, скажіть, як ми, люди всі звернули увагу, як ми, куди б ми пригласили б його, скажіть. Президенту та ще далеко, правда ж? Мені дана вся влада на небі і на землі, і він може прийти. І він хоче прийти, от на кого я призрю. На смиренного і сокрушенного, і той, хто тремтить перед моїм словом. Коли ти молишся, алілуя, коли ти молишся, зайди в свою кімнату. Тоді ми будемо каятися. Тоді ми можемо далі сповідуватися, чому викидати речі не потрібні, тому що хочемо, щоб молитва наша була почута на висоті, не надаремно, чи не так? Коли ми молимося, то хочемо просто не в тому, щоб побути я один, тому ми часто на молитві відчуваємо одиночество. Відчуваємо пустоту, відчуваємо, що ми помолилися, але не відчуваємо присутності великого Господа в, на- в нашому спілкуванні, чи не так?
А скажіть, коли ви розстроїлися, коли щось неправильно зробили, і отут ввечері чи ранком ви хотіли, як то кажуть, люди, вибачаюсь, не з тої ноги встали, і от тут треба помолитися, попросити благословіння, і ти заходиш, і що то ти відчуваєш? І соромно. Чи не буває хазяйки, коли прийшли гості, дивіться, соромно. Даже хотіли б запросити, ну куди? То такі битові речі, буденні. Він вам покаже світлицю велику.
Паду.
Алілуя, хай буде для Господа багато місця, правда ж? Ти, коли молишся, зайди в твою кімнату. І що далі ще? І що? І закрий двері за собою. Що я хотів би сказати, розумієте, двері? Всякі думки. Ти, чи не так буває? Не буває так. Ти собі молишся, а думки твої десь летають. Скажіть, яка це спільність? Ти не з чоловіком говориш, можеш думати, ай, скоріше пішов би, чи як зараз поговорю, бо я ще спішу, в тебе думка, зараз поговоримо, і, і мені треба йти, мені треба бігти чи інше. Коли ти заходиш в кімнату, в свою кімнату, ви представте, ти з радістю заходиш, чи не так? Ти знаєш, що там прибрано, ти знаєш, що ти до того готовився. <clears throat> Ти знаєш, що ти викидав речі непотрібні. В тебе сьогодні мова з, важ, з важною людиною, чи не так? Закрий двері за собою. Від всяких думок. Відключися. Від всього відключися, тому що, щоб думки не мішали, щоб ти не був два. І тут думав, і тут, і, і тут молився, і тут думав. Закрий двері за собою. Я б хотів, ми зараз йдемо до молитви, ще пару текстів прочитаю, але чи так буває в нашому житті? У мене бувало, що я помолився, встав і думав, молився я за це чи не молився. Кажеться, молився не Отче наш заученою молитвою. Я такою це просив, але встав і думаю, оце то да, соромно. Не раз бувало, що я вертався назад, вийшов і потім вертався, думаю, ні, я лучше ще раз помолюся і згадаю оце, тверезо згадаю все, що оте, те, так і так і так. Але треба, скажіть мені, сестри і брати, а треба кімнату то готувати. І як її треба готувати? Може так, як для тих гостей, отак, а, зараз прибираю, бо туди, а далі знов справи. Як добре, щоб та кімната була весь час, де ти не був би в транспорті, в дорозі. Де би ти не був би, ти можеш спокійно, в тебе кімната прибрана, чи не так? В тебе кімната готова, алілуя! І ти, коли молишся, ти закриваєш за собою двері від всяких ворожих думок, які приходять і руйнують твою молитву мою, чи не так?
Даже буває, що ми всі в раді сидимо. Чи не бувало, може я, і дивимося в якусь, хтось дивиться в якусь точку, думає, тут проповідник проповідує, чи моляться, а він що про щось думає, чи не так? Так. Скажіть, як Господь на це дивиться? В якому стані кімната, і ми хочемо отримати, я в тому числі, відповідь від Господа. Ти коли молишся, ти коли молишся. Зайди в свою кімнату і закрий двері за собою. Алілуя. Все. Ти є Бог. Я вірю, ти будеш відчувати Божу присутність. Може, у тебе не буде багато слів. Може, ти просто будеш мовчати. А знаєте чому? Бо він буде говорити. Ти будеш просто плакати. Ти просто будеш відчувати якусь присутність Божу. Ти будеш побачити ту хмару, яка наповняє. І тобі скаже, Господи, я нічого не сказав. Ну так мені добре. Чи не було тоді на горі переображення так добре? Кажеться, вони спілкувалися не вони. Спілкувалися Мойсей, Ілля з Христом, а їм каже, нам добре. Ви що не сказали? Він до вас не говорив. Вони мали говорили про страждання між собою, а нам добре. Я вірю, коли кімната буде в належному стані, ти будеш цілий день, чи як? Це не тільки день. Це вже твоя жизнь. Щоб ця кімната була яка? Прибрана, чиста і готова. Правда? Тоді ти йдеш, ти йдеш, ти їдеш і інше. О, Ісус! А він каже, буду. Двері закривши за собою. Все! В мене спілкування. Я сьогодні маю що з ним поговорити. І я почую, хочу почути, що він скаже для душі моєї. І скажи Богу в тайні. Звичайно, де ти? За рулем їдеш. Ти десь в транспорті ж не будеш голосно, правда ж там? Але в тебе йде спілкування. Ти просто тобі навіть хочеться і дивишся, сльози навертаються, але рядом люди тебе не зрозуміють. А чому? А ти відчуваєш, що облако благодаті і слави заполонило храм твій. Ви храм живого Бога, чи не так? Я буду читати цей текст. Ну, хотів би, може, прочитаю. Ви храм живого Бога. Друзі, ти коли молишся, ти коли молишся, ми молимося, зайди в свою кімнату. А я хотів би, перше ти зайди. Глянь, ти готова, приготовила для важного гостя, що він прийшов, у вас буде мова. А цей гість має силу і має владу, і має все іти в його руках.
Ти приготовив цю. Як добре скажи, як приємно, коли ти знаєш, то кажуть, неждані гості прийшли. Да, неждані. Але ти з такою сміливостю кажеш, заходь. А чому? А кімната готова. Даже не чекала. Даже не знала, що такі поважні гості, але кімната готова, готувалася, правда ж? Приготуйся до зустрічі Бога твого. Бо ніхто не знає, коли він прийде, чи ранком, чи ввечері, чи в полудень. Але хай кімната буде. І тоді, навіть якщо щось сталося, щось недобре, ти кажеш, Господи, річ не потрібна. А я хочу спілкуватися з тобою. Моя рука не стала коротше, але гріхи зробили розділення. Прости. Я хочу чого? Я хочу, щоб кімната нашої зустрічі була, була чиста. Амінь. Була чиста. Друзі, я так скажу, просто зайдете. Просто зайдете. І навіть ще не вспієте сказати пару слів, но відчуєте Божу присутність Божої слави в вашому житті. Давайте згадайте хоч якісь моменти, коли настільки Божа присутність наповняла, що вам хотілося і сміятися, і плакати.
Я хочу брати ручку. Не їсти. Ось сильний.
А скільки було так, що просто сухо, просто без, безвідпо-, безвідповідально чи без відповіді. Прийшли, бо суєти, справи, інше, там і все.
Я хочу хочу чекав. Кажи мені.
І так і уйшли.
Хочу хочу.
Хай Бог благословить, і ти скажеш в тайні.
Тобі тато пішов.
Ти в тайні скажеш, а хто? Це твоє спілкування, це не в тому, що ви прийшли вечором з сім'єю зібралися чи інше. Це, це та кімната нашого дому чи інше. Це сьогодні зал, де ми зібралися. А то, де б ти не був би, в полі, в пустелі, на роботі, де б ти не був би. Ти кажеш йому як? В тайні.
Хочу качку.
О, Господи, благослови мене сьогодні.
Хочеш?
О, благослови цей день. А Бог що робить? А Бог зробить явно. О, і день благословенний, і успіх, і все інше. А чого так? А тому що той, який владу має, він прийшов і дав відповідь на твою, на твої молитви. Ти скажи йому там, в тайні. Пам'ятаєте, другий текст є, ще один написано в Луки, ні, в Іоанна, чотирнадцятий розділ, двадцять третій вірш. Відповідь Ісус каже, сказав йому, якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово. І мій Отець любитиме його. І такий гарний текст. І що далі? І ми прийдемо до нього. Так сам Господь не тільки. Отець, Син і Дух Святий. І ми прийдемо до нього. І що? І оселимося в ньому. Людина буде щаслива. Попри все, я що би не було, <coughs> що би не було би, як би не було б в житті, як воно тебе не піднімало чи не опускало би. Представте, маєте таке спілкування, ти будеш завжди радісний, чи не так? Ти думаєш, Господи, хто я? І хто ти? Але ти зайшов в гості до раба свого. Ти прийшов, ми прийдемо. Якщо ти виконуєш слово, якщо ти поступаєш за Божим Словом, то ми прийдемо. І не просто прийдемо, ми оселю там створимо. Ми прийдемо. Друзі, як треба, як та кімнату, я би хотів би зараз, коли ще один текст прочитаємо. Як би хотів би, щоб ви помолилися, знаєте, от за цю кімнату. Нам треба, де би ти не був би, в якому часі не жив би, в якому колективі не працював би. Ви представте, ваша радість буде відома всім людям. Ви, люди будуть бачити, якісь дивні люди. А чому? Бо ви не з, не з президентом здоровалися за руку. Ви мали общення з всесильним, великим, всемогутнім і святим Богом. Ми прийдемо. Ви вірите в ці слова? Ми прийдемо до Нього і оселю там створимо. І якщо ти молишся, я часто так розумів. Я сьогодні ночі отримав просто так оце, оце, оце відкриття. А так, ми, ми прийдемо. І я так вийшов, ну в кімнату зайдемо, закрий двері. Стоп, стоп, стоп. Зайди в свою кімнату, оце моя кімната, зайди. І двері закрий за собою. І молися Божу в тайні. А я зроблю явно.
Можемо сказати амінь?
Я ось.
Алілуя. Ще один текст, якраз він доповнює оці тексти, що я говорив, нагадував Коринтянам, другого Коринтянам. Прочитаю ще з чотирнадцятого вірша, а так з шістнадцятого. чотирнадцятого. Не впрягайтеся разом з невірним в чуже ярмо. Для чого? Для чого того, що праведного з нечестивим, що общого Христа з Веліаром? Не впрягайся. Ти розумій, що ти, в тебе святиня, чи не так? Святої святих. В тебе світлиця, ти над нею працюєш. Ти маєш спілкування з Богом. Яка, що може бути спільного праведності з беззаконням? Що спільного між світлом і темрявою? Яка згода Христа з Веліаром? Яка частка вірного з невірним? Або яка згода між Божим храмом та ідолами? І далі такі слова. Адже ми храм живого Бога, як сказав Бог. Чуєте, скільки в нас є? Ось вселюся в них і ходитиму з ними, і буду їхнім Богом, а вони будуть моїм народом. Тож вийдіть з-поміж них і відділіться, говорить Господь, і не доторкайтеся до, не... <coughs> до нечистого не доторкайтеся, і я прийму вас. Знаєте, як то, на прийом. Я вас прийму. Не доторкайся. Що тобі, що то общого? Хай світлиця буде чиста. А я вас прийму. Помните, каже, вас не прийму, черга, все, не інше. Там, прийдете інший раз. А я вас прийму. І буду для вас отцем. А ви будете для мене синами і дочками, каже Господь Вседержитель. Будемо молитися? За що ми помолимося? Давайте перше, чим він, ми зайдемо в свою кімнату. У нас є час. Давайте піднімемося. Молимося.